Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зараз з нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, маємо повідомлення про те, що зупинила Укрзалізниця рух потягів перегін Долинська-Миколаїв, людей пересадили на автобуси. Поясніть нам ці відстані. І тобто люди як часто рушать туди, в яких потребах, тому що це південь, і ви тут поясніть, як це функціонує нам.
Доброго дня. Ну, насправді Долинська – це такий вузол, як то, сортировочний, як правильно назвати, не знаю, через який проходить багато потягів, і першочергово вона поєднує там Одесу, Миколаїв і інші.
Сортувальний, так.
Тобто туди не їдуть спеціально, але через неї проїжджають всі. Тому після ушкоджень зараз Укрзалізниця виправляє ситуацію, і тому тимчасово рух призупинено.
Дуже багато ми зараз говоримо з представниками тих чи інших регіонів і громад щодо підготовки, ну, в контексті обстрілів постійних енергооб'єктів, підготовки до зимового сезону, адже вже перше похолодання відчутно, принаймні там в центральній частині, на півночі України. Було повідомлення днями, що ви знайшли собі нових партнерів, французів, це південний регіон, Тулуза. Власне, чи і раніше ви так само розповідали чимало, що є чимало так само країн, які допомагають вам готуватися і до зимового сезону. Як оцінюєте таку співпрацю, чим конкретно можуть вже сьогодні допомогти?
Ми намагаємося налагоджувати зв'язки зі всіма країнами, і зараз в тому числі і з Францією. Тому про деталі, про плани я не можу зараз сказати, тому що ми обговорюємо план взаємодії. І, якщо чесно, ми намагаємося зараз перейти від допомоги спонсорської до партнерства. Тобто ми шукаємо партнерів по бізнесу, ми шукаємо країни, які будуть допомагати відновлювати, заново запускати економіку регіону. Тому зараз пошук більш партнерів для того, щоб разом запускати економіку.
Пане Віталію, ще хотіла нагадати всім українцям, що вчора скрізь по Україні відбувалися акції на підтримку полонених «Не мовчи, полон вбиває». І в Миколаєві, зокрема, вийшло трошки більше, ніж 200 людей. Тримали традиційно прапори 79-ї бригади, 36-ї бригади, там служить багато миколаївців. Скажіть, будь ласка, взаємодія військової адміністрації і родин військовополонених, вона є? Чи військовополонених родини, вони спілкуються з координаційним штабом, і у вас точок дотику немає, окрім дозволів на проведення цих акцій?
У нас в Миколаєві більше 2000, там з 2014 року сімей, які зникли безвісті чи знаходяться в полоні. Постійно моя радниця, було дві радниці, зараз одна, яка спілкується з цими сім'ями. І ми, ну я особисто періодично додаю людей, які, на жаль, зникли безвісти для обміну. На щастя, перші там 14 людей повернулися з полону після обміну, там наші десантники, тому морпіхи, тому це як надія. Тому я вважаю, що <clears throat> з часом вдасться повернути всіх, але через те, що в Миколаєві дуже багатий був великий контингент військових, у нас і, на жаль, і полонених теж багато.
Зрозуміло. Так, дякуємо вам. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякуємо, що вийшли оперативно на зв'язок.